Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська. Від 28 липня 2021 року в Україні започаткований День державності. Що це за дата? Чи потрібна вона в українському календарі? А головне, що ж є та державність? Який нині рівень розвитку української політичної нації? Роль національних спільнот та інші запитання. Сьогодні наш співрозмовник – журналіст Віталій Портников. День державності започаткували лише в 2021 році, і я би хотіла запитати, а яке взагалі ваше ставлення до цього дня? Я пам'ятаю, що рік тому точилися дискусії на тему того, чи взагалі воно потрібне цей день, навіщо його відзначати. От що ви думаєте сьогодні про це?
Ви знаєте, я думаю, що ми зараз з вами живемо в державі, в якій громадянам точно не до символічних свят. Очевидно, що для всіх нас є велике свято, це 24 серпня, це день проголошення, а я б навіть сказав, відновлення нашої незалежності. А ті дати, які є символічними, скажімо, День державності, вони мають пройти перевірку часу. Я думаю, що сьогодні українцям точно не до вихідних. Сьогодні треба думати про виживання в державі, у державі і держави у цій тяжкій війні, яку веде український народ проти російських загарбників. Коли війна закінчиться, можна буде давати політичні оцінки і діям влади, і її рішенням в попередні періоди, як мирного, так і воєнного життя. І розуміти, наскільки ті чи інші рішення відповідали реально.
Це цікава думка, насправді. Мені теж відчувається, що, точніше так, мені дуже цікаво, як буде виглядати ось цей процес відзначення цього дня, тобто про що, наприклад, будуть говорити в ЗМІ, в медіа в цей день, чи будуть намагатися якось рефлексувати державність і якось по-новому її осмислювати, але зрештою так, це дійсно питання часу. Я, спілкуючись з представниками або ж представницями національних спільнот України, або ж, наприклад, з кримли, з кримцями, корінним народом України, часто чую формулювання, що от я українець або я українка, але за походженням там кримли, угорець, єврей. На вашу думку, яку роль люди цих спільнот, ці люди відіграють в процесі створення сучасної України, сучасної держави?
Я взагалі думаю, що це питання пов'язана не з тим, яку роль відіграють ці люди, а з недорозвиненістю української політичної нації, яка, по суті, стримувалася у своєму розвитку сторіччями імперського панування. Тому що в цивілізованій державі ви взагалі не могли б таке питання задати. Воно вам просто не дуже було б цікаво. Ну от, умовно кажучи, колишній президент Французької республіки Ніколя Саркозі, він наполовину єврей, наполовину угорець, наскільки я пам'ятаю. Колишній прем'єр-міністр Французької республіки П'єр Берегова, він етнічний українець. Колишній прем'єр-міністр Вірменії Едуар Баладюр, прем'єр-міністр Франції Едуар Баладюр, він етнічний вірменин. Таких прикладів можна навести чимало в будь-якій цивілізованій державі сучасного світу, в європейській державі. І це абсолютно логічні приклади, тому що ці люди можуть бути частиною своїх національних громад, вони можуть мати, скажімо, віросповідання, яке відрізняється від віросповідання більшості їхніх співвітчизників. Вони можуть шанувати власні національні традиції, знати свою рідну мову, мову своїх предків, але вони частина політичної нації – французької, німецької, італійської, будь-якої. Ця політична нація сформована досить давно. І питання про те, що, чим вона є, фактично давно знято з порядку денного. В Україні цей процес формування політичної нації відбувається на наших очах, тому ми дивуємося, коли людина, яка за етнічною ознакою не є українцем, є частиною української політичної нації. Причому ми абсолютно не дивуємося, коли люди є етнічними українцями і водночас є частиною інших політичних націй в багатьох країнах світу. Ми не дивуємося, коли етнічний українець Дмитро Козак обіймає посаду заступника очільника адміністрації президента Російської Федерації і очолює український напрямок в цій адміністрації, відповідаючи за ліквідацію української державності. Тому що ми розуміємо, що пан Козак є частиною російської політичної нації. Ми не дивуємося, коли напівукраїнець за походженням напівєврей Сергій Кириєнко, інший заступник голови адміністрації президента Росії, прибуває до окупованого Маріуполя, щоб забезпечити приєднання цього міста до Російської Федерації. Тому що ми усвідомлюємо, що він є частиною російської політичної нації. Або коли етнічна українка Валентина Матвієнко, яка очолює Раду Федерації Російської Федерації, забезпечує проведення голосування по приєднанню українського Криму до Росії. Тому що вона є частиною російської політичної нації, ось такої, якою російська політична нація є. Але чомусь, коли в наших умовах етнічний росіянин чи етнічний єврей чи етнічний вірменин є частиною української політичної нації, у нас це викликає чомусь здивування. І це при тому, що президент нашої країни етнічний єврей. Це при тому, що ще недавно прем'єр-міністром нашої країни був етнічний єврей. Це при тому, що міністр оборони України є етнічним євреєм, і цей список людей різного походження, я просто зараз вам нагадую просто про людей єврейського походження, умовно кажучи, можна продовжувати досить довго. Колишній прем'єр-міністр України Юрій Єхануров був, наскільки я пам'ятаю, наполовину бурятом, наполовину українцем. Ви це, може, теж пам'ятаєте, щоб вже розширити цей список. Колишній міністр внутрішніх справ нашої країни Арсен Аваков етнічний вірменин. Ну і таке інше, і таке інше. Тобто ми, в принципі, нічим вже з цієї точки зору не відрізняємося від інших політичних націй, але в нас це продовжує викликати якесь незрозуміле мені здивування. Так воно і має бути, політична нація так і формується.
Про політичну націю це дуже цікаво. Я якраз хотіла би іще з вами про це поговорити, але перед тим виправте мене, можливо, я тут на свій хлопський розум змішую все в одну купу. Коли ви говорите про те, що українська політична нація ще є не цілком зрілою, то мені, наприклад, от дуже муляє подія нещодавня. Пан Орбан заявив в своїй скандальній промові про те, що угорці ні з ким не змішуються і вони не змішують свою націю. Для мене це теж якийсь такий певний маркер. Можливо, це не зовсім про політичну націю, про свідомість, про яку ми з вами говоримо, але разом із тим, як на мене, це ще одна з граней. Чому, на вашу думку, це можливо в наш час? Здавалося б, ми вже ніби як мали перерости це питання.
Є політики, які ототожнюють поняття політичних і етнічних націй. В Угорщині це можливо робити, тому що ця країна досі має до певної міри травму Тріанону, коли дві третини її попередньої території, на якій, безумовно, проживала велика кількість людей іншого етнічного походження, стали частинами інших європейських держав. І угорські уряди, це було не тільки в часи прем'єр-міністра Орбана, але практично завжди, вважав себе відповідальним за тих закордонних угорців, які залишилися жити в цих інших державах, в Румунії, в тодішній Чехословаччині, потім Словаччині і Україні. Це, я б сказав, от спадщина Першої світової війни. І я думаю, що це не означає, що в Угорщині не може сформуватися політична нація людей іншого етнічного походження. Серед людей, якими пишається Угорщина, є теж люди різних національностей, які сприймаються угорцями як угорці, але можуть бути, умовно кажучи, представниками там євреїв чи якогось іншого народу, який жив серед угорців і був частиною їхньої культурної чи політичної спадщини.
На вашу думку, формування української політичної нації завдяки, хоча це трошки дивно слово звучить в цьому контексті, під час цієї війни, воно прискориться, стане інакшим, вона доформується. Як ви бачите ці процеси?
Воно, поза сумнівом, прискориться. Однак для того, щоб робити остаточні висновки, треба дожити до закінчення воєнних дій, розуміти, на яких саме територіях буде знаходитися українська держава, які території будуть контролюватися нашим урядом, зрозуміти, якою буде економічний і соціальний стан держави, яка кількість людей виїде за її кордони, щоб вже більше ніколи сюди не повернутися, і як ці люди, які будуть такою великою, може мільйонною, багатомільйонною українською діаспорою, збережуть зв'язок з Україною або стануть частинами інших політичних націй. Тут під час війни, яка є досить серйозною, виснажливою, я б сказав, такою екзистенційною для українського народу, давати якісь прогнози щодо майбутнього, це справа дуже невдячна. І це треба розуміти. Я, на відміну від багатьох моїх колег, ніколи прогнозів не даю, говорю тільки про одне, що повоєнне українське суспільство не буде нагадувати воєнне і не буде нагадувати довоєнне, уявити собі, яким воно буде, ніхто зараз не може. Тому що ми навіть не уявляємо собі кордонів цього суспільства. Ви розумієте, що воно буде різним у залежності від того, чи поверне собі Україна контроль над всіми українськими територіями. А ви розумієте, що повернення контролю над всіми українськими територіями, воно гальмує процес створення української політичної нації, тому що доведеться приєднувати до неї людей, які не пережили з нами період після 2014 року, коли ця нація саме формувалася реально. Вже як нація незалежної України, але не як нація Української РСР чи перейменованої Української РСР. Якщо кордони будуть іншими, то це буде вже інша історія. І треба тоді розуміти, якою буде контрольована територія, але до цього ще довгий час проблем, випробувань, кризи, страждань.
Пане Віталію, ми щойно говорили про політичну нашу свідомість, взагалі про нашу політичну націю. Ви пригадуєте момент, коли відчули, що щось в цьому формуванні, щось у цій свідомості почало змінюватися? Можливо, це було там після проголошення незалежності 91-го року, можливо, це було під час революцій. Взагалі можете пригадати цей період?
Я думаю, що реальний момент, коли ми можемо говорити про те, що українці різних національностей стали формуватися як єдина політична нація, це Майдан 2013-2014 років. Причому я завжди казав, що ця політична нація створювалася в кілька кроків. Що, в принципі, сам Майдан охопив українців центральних і західних регіонів країни насамперед. Окупація Росією Криму, вона, поза сумнівом, приєднала українців східних регіонів, а те, що відбулося на Донбасі, за великим рахунком сприяло приєднанню до цієї політичної нації українців південних регіонів. Так, це була досить реактивна реакція з боку наших співвітчизників, які живуть на сході і півдні країни. Однак ми ж говоримо навіть не про походження такої реакції, а про те, наскільки стала спільним свідомість громадян. Я завжди казав, що в цьому є певна небезпека, що політична нація, яка формується, так би мовити, з образи на іншу державу, яка намагається фактично її принизити або навіть ставить під сумнів саму можливість її існування, вона може неправильно розставити політичні пріоритети і ухвалити такі рішення, які потім можуть стати для неї вбивчими і принести їй неймовірні страждання. Але я думаю, що тепер, коли почалася війна, питанням якої є саме існування української держави на політичній мапі світу, це вже буде не формування політичної нації з образи, а формування політичної нації з опору. І ті мешканці південних і східних регіонів країни, які до кінця не усвідомлювали собі всю сутність задумів Кремля, я думаю, зараз усвідомлюють їх набагато більше і вже думають не стільки про те, щоб відштовхнутися від Росії, скільки про те, щоб будувати Україну. Однак, знову таки, я не можу зараз давати таких чітких прогнозів, бо я не знаю, якою буде реакція українського суспільства на ці випробування після того, як війна Росії проти України закінчиться. Це буде дуже сильно залежати від політичних, воєнних, соціальних, економічних результатів цієї війни і від здатності українського суспільства, в принципі, робити адекватні висновки. І українське суспільство зовсім не завжди демонструвало таку здатність, я не знаю, чи буде здатне продемонструвати її після війни. Поки що ми розвиваємося як держава, в якій не дуже велика, але готова до політичних жертв частина суспільства рятує державність, але рятує її як демократичну державність, і потім відбувається сильний електоральний реванш різного характеру. І цей електоральний реванш зводить на ні всі досягнення ось цієї пасіонарної частини суспільства. Я не виключаю, що після війни ми зіштовхнемося саме з таким варіантом.
На вашу думку, взагалі розуміння того, що я от належу до якоїсь нації, я є громадянином якоїсь країни, це зараз такий процес відбувається і, знову ж таки, через війну в Україні, коли ми усвідомлюємо, наскільки це важливо, тому що я пригадую, до повномасштабного вторгнення дуже часто і багато велося різних розмов про те, що, мовляв, зараз світ вже змінився, вже не існує кордонів, Ти людина світу, ти можеш народитися в одній державі, працювати в другій, переїжджати в третю, платити податки там четвертої країни, просто тому що тобі так зручно, умовно, і це, мовляв, нормально, кордони вже стерті. То це ми все ж таки, і це тільки характерне для нас зараз питання, оскільки ми чинимо цей опір, і це є запорукою банально нашого фізичного життя. Чи все ж таки світ дещо кокетує, коли говорить, що от існує таке поняття, як людина світу, і, мовляв, нації, походження і держави, вони вже не такі впливові?
Ні, звичайно, не кокетує. Абсолютно очевидно, що люди існують в світі, особливо в демократичному і цивілізованому світі, люди стають державою людьми світу. Сам проєкт Європейського Союзу пов'язаний з тим, що ти можеш народитися у Нідерландах, мати квартиру у Німеччині, а працювати в Бельгії, правда? Це абсолютно нормально. Але ж питання зв'язку, ви розумієте? Ми весь час недооцінюємо питання зв'язку людини і батьківщини. Батьківщини в широкому сенсі слова, не просто як будинку в певній місцевості, а як усього культурно-цивілізаційного процесу. Я думаю, що коли в Україні такі речі говорили, то це з однієї простої причини. На українське населення завжди ділилося на три очевидні категорії, три очевидні групи людей. Перша група мала абсолютно таку класичну європейську національну свідомість, яка нічим не відрізняється від свідомості людей, які живуть там у Франції, вважають себе французами, чи у Німеччині вважають себе німцями, чи у Польщі вважають себе поляками, поза залежністю від свого етнічного походження, як ви розумієте. Тому що їх з державами об'єднує там знову таки цей цивілізаційний наратив і культурний наратив. Була група людей, вона теж була чимала, яка завжди вважала Україну частиною руського міра і просто невід'ємною частиною російської цивілізації, такою собі Малоросією. Цих людей теж було достатньо, але все ж таки більшість українського населення жило за парадигмою «какая разница?». Какая разница, в какой мы стране, лишь бы нам платили зарплаты. Какая разница, на каком языке мы разговариваем, лишь бы здесь было хорошо. Ось ці люди отримали сильний, я б сказав, такий удар від самої історії. Таке сильне послання, на яке вони взагалі не заслуговували абсолютно, тому що жодна людина не заслуговує на бомбардування, страждання і смерть. І ось ці люди, в принципі, і намагалися підмінити ось цю свою байдужість до батьківщини наративом про те, що вони люди світу. Вони не люди світу, вони були людьми без реального коріння, людьми байдужими до цивілізаційного наративу. І як не дивно це звучить, такі люди завжди болісно розплачуються за своє небажання усвідомити зв'язок і визначитися із зв'язком. І я дуже сподіваюся, що ця категорія людей, а вона до великої міри визначала пріоритети української держави, особливо після 2019 року, зараз переоцінить свої пріоритети. Хоча я знову-таки повторюю, що після війни може виявитися, що це зовсім не так. Я не є великим оптимістом з цього приводу. Тому що я можу допустити, що ця байдужість – це вже частина ідентичності для мільйонів наших співвітчизників.
Це цікава думка. Пане Віталію, я ще зараз звернуся до вашої колонки, яку ви опублікували ще у березні на львівському порталі. Там йдеться про те, що ви вбачаєте паралелі між тим, що робить Росія щодо України зараз, і між тим, що робив Гітлер щодо євреїв під час Другої світової війни, що це дуже чітка і відчутна паралель. Я, до речі, подивувалася, наскільки категоричними і чіткими ви були в березневій колонці. Мені здається, що навіть зараз це достатньо різко, багато хто відмовляється це усвідомлювати або ж заперечує це, але зрештою я хочу поговорити трошечки інакше про це. Як ви думаєте, чи розуміє це світ, чи розуміє це Європа, чи розуміє це Захід, що зараз відбувається?
Я думаю, до кінця ні. Але я хотів би нагадати, що коли був Голокост, всі теж до кінця цього не розуміли, поки не прийшли на території, на яких все це відбувалося. А я вам більше скажу, що якщо б не прийшли, так і не усвідомили б до кінця. Адже все наше знання Голокості, воно полягає в тому, що приходить якась інша сила і показує результати злочину. Так було з Голокостом, який був організований нацистами в Європі. Так було, скажімо, і знищенням кхмерів режимом Пол Пота. А як ви розумієте, що якщо б не було приходу в'єтнамської армії на територію Камбоджі, швидше за все, ми багато про що б не дізналися і не уявляли собі масштаби цього знищення людей. Так було до певної міри і з сталінським геноцидом в Радянському Союзі, тільки десталінізація відкрила справжні масштаби репресій. А до цього моменту розуміли, що людей вбивають, що багато людей знаходяться у в'язницях, у таборах, але ніхто не усвідомлював себе, принаймні навіть ті, хто жив в Радянському Союзі, я вже не кажу від людей, які жили за кордоном, що масштаби сталінських репресій нічим не відрізняються від масштабів Гітлера. Так що це багато від чого залежить. І зараз, коли з одного боку ми бачили те, що відбувалося в Бучі, так? А з іншого боку, ми навряд чи в осяжному майбутньому зрозуміємо масштаби того, що відбувалося в Маріуполі.
От вам і відповідь. Так що на Заході можуть зрозуміти, що це боротьба Росії, скажімо так, за її колишні території з точки зору Путіна і компанії, але не можуть зрозуміти, що мова йде про так зване остаточне вирішення українського питання. І, до речі, це не я вигадав, тому що я пам'ятаю, що я на початку війни я розмовляв з одним своїм колегою, досить поінформованою людиною в Європі, і запитав у нього, що взагалі думають на Заході поінформовані люди про цю війну. І він сказав, що війна буде Путіна продовжуватися, тому що українське питання не є вирішеним. Ну, тобто, це зрозуміле формулювання, правда? Українське питання не є вирішеним. От і все.
Безумовно. Я би, напевно, наостанок ще хотіла вас запитати, наскільки важливо донести що справжню цю картину, навіть попри те, що ми самі ще не можемо осягнути цього всього жахіття. Чи є запорукою нашої перемоги те, щоби Захід теж розумів, про що йдеться, що означає вирішення українського питання?
Запорукою нашої перемоги є військова допомога Заходу і готовність наших українських збройних сил захищати країну. Це головна запорука перемоги. Наскільки на це впливає масштаб злочинів, мені відповісти важко. Тому що, з моєї точки зору, питання не тільки у масштабі злочинів, а в самому, я б сказав, хочете, відновленні справедливості міжнародного права, без якого сама Європа не буде почувати себе безпечно. Звичайно, в цій ситуації, коли ми говоримо про злодійства, про злочини, то це теж дуже важливий момент. З цієї простої точки зору, що люди, які живуть в цивілізованому світі, мають просто уявляти свої масштаби небезпеки.
Про таке ми встигли поговорити з журналістом Віталієм Портниковим у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.